На полицях магазину, на ринку, ну і, звичайно, у своїй тарілці ми все частіше бачимо не підберезовики і білі, а шампіньйони і вішанки. Воно і не дивно, бо дари лісу зараз страва ризикована. І саме тому у 80 країнах світу зараз просто процвітає грибний бізнес. Як гриби ростуть у лісі, я бачила не один раз. А як вони з'являються на штучних плантаціях, лише чула. Сніданок під Києвом на справжній грибній фермі. Йдемо на екскурсію. У цьому ангарі вирощують шампіньйони. Тут 10 спеціальних термокімнат. У кожній проходить окрема стадія дозрівання. Технолог ферми Олексій знає про виробництво грибів усе і пропонує почати огляд з першого відсіку. Це такий собі інкубатор.
Мы заложили буквально недавно, 3 дня назад, компост. Сейчас срезается пленочка. Он уже засеян полностью мицелием грибным, видите, слышите запах, да.
Такий запах специфічний, да.
Сейчас мы накрываем его бумагой для лучшего поддержания климата в середине вот этих вот самих мешков.
Я от особисто ніколи не бачила, як розмножуються гриби. А виявляється, що так само, як і пшениця, насіння. Насіння, як із огірків чи помідорів, фермери не збирають. Брикети закуповують на спеціальній мікогенній фабриці, уже засіяними.
Покупаем уже их готовыми, и потом при нашем уже при специальном климате оно уже, вот как видите, оно прорастает, потом засыпаем уже покровкой, и потом уже начинаются плодоносить грибы.
Нічого особливого для росту шампіньйонам не потрібно. Нічого, окрім клімат-контролю. Волога 85% і температура 18 градусів. Регулярний полив і ніяких добрив. А ось подивіться те, що відбувається із насінням через 23 дні. Тут же можна побачити маленькі грибочки, дивіться. Ось вони, з чого починаються шампіньйони. Маленькі і тендітні вони ненадовго. Не під кусточком і не під деревом, а під Києвом на величезних стелажах. Ось так виглядає рай для грибоїдів. Щоб отримати таку величезну плантацію, потрібно більше місяця доглядати за грибами. Зате потім впродовж 21 дня вони вискакують один за одним. Королівські і звичайні шампіньйони збирають по 25 кілограм із 4 брикетів. Доглядають, поливають і збирають гриби усього десяток працівників. Багато рук на такій фермі не потрібно, бо все автоматизовано. Подивіться, як вона це швидко все синхронно робить. Це просто мотор, не дівчина, мотор. Скажіть, будь ласка, я бачу, от ви їх просто з землі видираєте. Звичайні гриби лісові так же ж не можна з грибницею, а тут можна просто їх витягувати?
Ні, ми повертати або вправо, або вліво потрібно, якщо беремо. Да, ми викручуємо.
Викручувати, да? Угу. Із грибами працює, їх і готує найбільше. Майї шампіньйони не набридають.
Жаримо, Налісники робили, там, тушимо то картошки.
Лісовим грибам штучно вирощені поступаються хіба ароматом. Дієтологи кажуть, що корисного білка, цинку, фосфору і різних вітамінів у них не менше, ніж у тих, що назбираєте на галявині. Зате безпечніше. Найвигідніша ця справа під Новий рік і під час посту. Вирощувати гриби на фермі можна цілий рік, але у цих грибників теж є свої хлібні пори. І зараз якраз не сезон, але сніданок їде не з пустими руками. Дивіться, як наче із лісу.